Канал Андрій Стойгора пропонує «Схожі на свічки». Ми звикли, що шишки висять додолу, а ці шишки стоять і дивляться вгору. Шишки, що так на свічки схожі, а може і на якісь гриби їстивні гожі, що з гілок повилазили на білий світ, як сказав би відомий чеширський кіт. І куди ви претеся, лежали б на гілках, а то несетеся, горді які, страх. А ось я і дерево вам на світлині покажу, на якому ці шишки висять, ні, стоять. А під деревом що, це я вам не покажу. З старих шишок цурпалки всілякі лежать. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.